Доброго ранку, діти! Вітаю вас, дорослі! Запрошую вас на заняття з математики. Тема сьогоднішня – число 8, склад числа 8. Сьогодні ми з вами ознайомимося з новенькою циферкою 8. Розберемо її склад числа, вирішаємо багато різних простих прикладів, порахуємо, а ще нас чекає безліч цікавих ігор та завдань. Сподіваюсь, дітки, вам буде цікаво. Тож сідайте рівненько, і я запрошую вас до перегляду цікавого відеозаняття.
Якось малюк-одиничка бавився на галявині, стрибаючи, як і завжди, на одній ніжці. Вітаю сім!
Hello, one.
Вітаю один!
How lucky am I to see you?
А я от собі подумала, як високо ти вмієш підстрибнути.
I've got something I want to show you. How high can you hop?
Дай спробую.
Let me see.
І підстрибнув на висоту третього кубика.
3 blocks. Not bad.
А вище вмієш?
Have another go.
Вдруге він підстрибнув аж до п'ятого кубика.
5 blocks.
А ще вище спробуй, так високо.
Fantastic. Oh, do it again. I feel like something lucky will happen.
Третє малюк підстрибнув так високо, що 7 та 1 об'єдналися і утворилось число 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Аж 8 ніжок у мене, 8 ручок у мене.
Are they legs? Let me see.
Ось таке я, число 8.
Whatever they are, I like 'em. I am.
Ось так от до числа 7 приєдналось 1 і утворилось число 8. 7 додати 1 дорівнює 8. Числа мерщій сюди. Привітайте нового друга. Вітаємо!
Hey there.
Число 8 позначаємо ось такою от цифрою 8. Вісімка. Два кружечки поряд стали. Що за дивні окуляри? У маляток запитали. Це ми 8 написали. Звірі тісто замісили, бубликів спекти хотіли. Бублики по два зліпились, вісімки з них утворились. Спробуємо тепер написати цю цифру. А ви ж, малята, не забувайте вести пальчиком у повітрі за мною.
Приготувались? Починаємо писати цифру зверху. Маленьке ліве півколо переходить в праве і навпаки. Пишемо цю цифру безвідривно згори донизу і навпаки. І останній раз зверху вниз і знову вгору. Ось така от, діти, цифра 8. Ви ж напишіть її кілька разів на папері, щоб запам'ятати. Наше нове число 8 дуже схоже на восьминога, що мешкає на морській глибині, і у якого аж 8 кінцівок. Діти, а якби цей восьминіг жив не в воді, а на суші? Подумайте та скажіть, скільки чобітків йому потрібно було б взути на прогулянку? Так, 8. Давайте спробуємо взути восьминожка у кольорові чобітки різними способами та зробити відповідні записи. Отже, якщо на одну ніжку взуємо один блакитний чобіток, то скільки жовтих чобітків взує восьминіг? Так, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6 та 7. І запишемо це. 1 додати 7 дорівнює 8. Спосіб другий. Взуємо 2 блакитних чобітка. А ви подумайте і скажіть, скільки жовтих чобітків слід взути восьминожку? Так, 6. Рахуєте самостійно. Отже, запишемо 2 додати 6 буде 8. Тепер взуємо 3 блакитних чобітка. А скільки жовтих потрібно взути? Так, 5. Рахуємо самостійно. І запишемо 3 додати 5 дорівнює 8. Наступний спосіб. Взуємо 4 блакитних чобітка. Подумайте і скажіть, а жовтих чобітків скільки слід взути? Так, також 4. І запишемо 4 додати 4 дорівнює 8. Далі взуємо аж 5 блакитних чобітків.
Скільки жовтих чобітків слід взути? Так, 3. 1, 2 та 3. І запишемо 5 додати 3 дорівнює 8. Порахуйте, скільки блакитних чобітків взує восьминіг цього разу. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 чобітків. А жовтих скільки? Так, 2 чобітка. І запишемо 6 додати 2 дорівнює 8. Останній спосіб спробуйте виконати самостійно. Так, 7 блакитних чобітків і 1 жовтий. 7 та 1 – 8. Які гарні восьминіжки у нас вийшли! А ви, малята, з їх допомогою можете самостійно записати склад числа 8. А ще, діти, обов'язково намалюйте будиночок числа 8 та запишіть всіх його жителів. А ми знову потрапили на морську глибину, де на дні морському лежать гарненькі рожеві мушлі. Для вас, малята, завдання. Розкладіть перлини у мушлі, виконавши додавання. Шукайте перлини в скрині із скарбами. Перлина з числом 7. Так, ось її місце. 2 додати 5. Перлина з числом 8. Правильно, 5 додати 3. Перлина з числом 3. Вірно, 1 додати 2. 5. 2 додати 3. Вірно, діти. 4. Ось де 2 додати 2. Число 7. 3 додати 4. Число 6. 3 додати 3. 8. Так, малята, 6 додати 2. І остання перлина. Правильно, 1 додати 1. Молодці! Ви справились із завданням. Що ж, малята, на цьому сьогодні все.
But don't get too close.
Чекатимемо наступної зустрічі з числами друзями.
Don't be too keen. He's the tickleliest tickler the world's ever seen.
Ви ж, малята, бувайте, а число і цифру 8 не забувайте.
Tickle.
Ось ми і ознайомилися з циферкою 8, складом її числа та вміємо тепер рахувати та виконувати різні завдання. Ви молодці, дітки, дуже уважні, мої розумнички. А наше заняття, дітки, підходить до завершення. І я з нетерпінням чекаю вже наступної нашої зустрічі. До побачення!